Так, усім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то ви вже пройшли більше ніж до середини цього крутейшого серіальчика. І якщо ви дивитесь другу частину по стилізації кнопок і лінків, то ви прям крута капібара. Тож, в цьому відео, як я вже казав, ми розберемо взаємодію курсорчика мишки, тобто вказівника, при наведенні і при кліку на кнопочку і на лінк. Зробимо якусь там простеньку анімацію, не різку, таку, щоб було естетично, але дуже просто. Тож, починаємо. Так. Спочатку зроблю анімацію button тут на нашій кнопці. Анімація при наведенні робиться за допомогою hover ефекту. Ставимо двоєточі, двокрапку, а потім hover і квадратні дужки. Після чого нехай я хочу їй зробити background і взагалі прибрати, а колір шрифта зробити 222. І буде у нас тут все навпаки. Виходить якось так. Забув це прибрати. Виходить якось так. Воно виходить різко. Чому? Тому що ми не прописали сюди, скільки часу має виконуватися анімація. Для цього є ота фігня, яку я щойно прибрав. Бо я перезаписую це відео другий раз, бо там я трошки затупив. І тепер у нас воно чітко все відбувається. Але нехай ми хочемо зробити так, щоб коли ми наводили на цю кнопку, у нас воно це з якимось часом одним відбувалося, коли ми обираємо, типу вихід з анімації був з іншим часом. Це теж зробити дуже просто, просто оцей transition вставляємо в hover, дублюємо його, а тут вставляємо нехай 5 секунд. І у нас буде якось так. І ось анімація відбулася. І ось анімація вийшла. Але це, ну, можна сюди поставити нехай 0,5 секунд, типу пів секунди. Буде ось так заходити, так виходити. Все нормально. Далі лінк. Така сама фігня, тільки для лінка. І тут хочу зробити трішки іншу анімацію. Нехай його ширина трішки розтягуватиметься, його куточки заокруглюватимуться, фон ставатиме... Ні, фон і текст чіпати не будемо, бо це ми вже зробили тут, щоб не дублювати одне і те ж саме. Тож border radius, нехай 10 пікселів у нього буде всюди.
Далі, як же нам йому збільшити ширину? Якщо я пропишу сюди просто width, ширина, наприклад, 200 пікселів, нічого не зробиться при наведенні. А це тому, що так ця фігня не працює з лінками, і як же нам тоді збільшити йому ширину? Ми бачимо, що тут у нього є padding 8 зверху знизу, 14 зліва справа. Можна заюзати цей padding. Це не зовсім такий чистий метод, але в принципі я його всюди використовую і кайфую просто від життя. Прописуємо 28 пікселів зліва збоку. І вау, у нас він працює. Можна сюди 128 пікселів. І все одно все працюватиме, ну, якби да. І так само можемо зробити на вхід в анімацію. Там нехай 0,4 секунди. Це прям дрібниці, але іноді вони чогось важать. Тобто це при наведенні. Але ще є така класна прикольна фігня, як Active. Це схоже на Hover, тільки трошки не так. Тож, Active це у нас при натисненні і при триманні, ну щось такого плану. І нехай кнопка при цьому у нас збільшуватиметься в висоті і в ширині. Це, звісно, теж можна зробити цей шириною і висотою, але не зовсім зручно, тому мені зручніше це робити через padding, через внутрішні відступи. Не знаю, чому так, просто хочеться мені так. Тому збільшую це все діло на 4 пікселі з будь-якого боку, і при натисненні у мене кнопка робитиметься якось так. А ще нехай я хочу, щоб у мене border radius ставав по 8 пікселів з будь-якого боку. І бам, у мене зробилось так. До речі, якщо я відвину звідси курсор, вона залишиться в цьому ж стані. А якщо я відіжму курсор, зараз він в мене зажатий, якщо я його віджимаю, то вона повертається до початкового положення. Щось схоже можна зробити із лінком. Прописуємо сюди link, потім Active. І нехай у нас вже вона розширяється, тому при натисненні нехай просто. Ну, що може бути? Нехай при натисненні просто відстань між літерами отут оставатиме більшою. Ну, це зробити мега просто. Робимо letter spacing, нехай один піксель. І вау, тепер при натисненні, а ну, погано видно. Давай 4 пікселя. Тепер при натисненні у нас реально відстань між буквами збільшується так нормальненько. Ось так от.
Тут так само, як і в ховері, можна зробити свої якісь кастомні transition и, наприклад, 0,8 секунд, але ну навіщо це серйозно? В принципі, це тут вже можна погратися і побачити, як в будь-якій ситуації можна буде краще. Ну це, в принципі, дефолт по кнопочкам і по лінкам. Виглядає так, начебто дуже багато коду, але насправді, ну, в одному CSS файлі може бути і 2, і 3 тисячі рядків. Тому оце от для однієї кнопочки, оце от по суті, це, ну, це небагато. Тому що кнопка дуже важливий елемент, і це треба знати, як її прописувати. Тож, всім дякую і нагадую, що коли в мене буде 100 підписників, біля тебе в 16:40, хто прийде, дам по одній гривні, дам. Так що goodbye. Це от прям 100%, отвічаю. Мабуть.